Всім привіт! Принесли мені ось таку батарею з електровелосипеда. Власник каже, що почав менше проїжджати, хоче подивитися, яка тут у нас реальна ємність зараз. Ця батарея на 36 вольт, 12,5 ампер годин. Власник хоче подивитися, чи є можливість поставити сюди акумулятори, щоб збільшити ємність. Зараз я цю батарею заряджу на 100%. В принципі, показує, що вона заряджена. І ми під'єднаємо електронне навантаження, подивимося, яка ємність на даний момент цієї батареї. Батарея зарядилась повністю. Ось можна бачити, на зарядному пристрої світиться зелений світлодіод. Це означає, що заряд завершений. Під'єднався я до роз'єма і напруга у нас 41,2 вольта. Зараз під'єднуємо електронне навантаження і подивимося, що воно нам покаже. Під'єднав електронне навантаження, розряджати буду струмом в 3 ампера. Вмикаємо і чекаємо, який у нас буде згодом результат. Завершився тест батареї. Ось такий у нас результат. 5330 мА, 198,1 Вт. Тест тривав 1 годину 44 хвилини. І плата БМС спрацювала в районі 34 вольт. Я тут, бачите, спеціально поставив 3 вольта, щоб подивитися, як спрацьовує плата БМС. Там, напевно, більш за все є якийсь розбаланс по комірках, тому що так плата у нас спрацювала. Але власник хоче тут замінити ці всі акумулятори, щоб бути впевнений, що все воно буде працювати. Тому зараз я розберу цю батарею, подивимося, що там стоять за акумулятори, і зробимо висновок, що туди можна поставити, щоб збільшити ємність цієї батареї. Розібрав цю батарею. Ось так вона виглядає всередині. Я тут подивився, все у нас сухо, гарно, ніякі акумулятори у нас не потекли. Просто батарея вже втратила свою ємність. Казав власник, що користувався 3 роки цим велосипедом. Пробіг я в нього не запитав, але він готовий акумулятори замінити. Акумулятори тут зараз стоять на 2500 мА. Ось такі. Збірка в нас тут 10S5P. Ось так все тут реалізовано. Під'єднав прилад, щоб подивитися, що у нас там з напругою на комірках. Можна бачити, є розбаланс по комірках, різниця 181 мВ.
Якщо збалансувати по напрузі цю всю батарею, ми все одно тут не отримаємо цих заявлених 12,5 ампер годин. Будемо міняти всі акумулятори. Будемо ставити, напевно, десь на 3000 мА чи на 3500. Ще подивимося, що у нас там по ціні буде виходити. Зняв плату БМС з цієї батареї. Ось тут підписав собі контакти, щоб не забутись, тому що через декілька днів тільки приїдуть ці акумулятори. Я буду зайнятий якоюсь іншою роботою і можу не запам'ятати, що куди підпаяти. Так мені просто буде простіше це все зібрати. Тільки що демонтував один акумулятор з цієї батареї. Ось такий тут акумулятор, я вже був показував, 2500 мА. Зараз хочу вам показати, який тут внутрішній опір цього акумулятора. Так, затискаємо. Можна бачити 41,7 міліома. Зараз ще візьму, заряджу його, напевно, iMAX 4,2 вольта і струмом 1 ампер ми розрядимо, подивимося, яка ємність цього одного акумулятора. Зарядив я цей акумулятор до 4,2 вольта і електронним навантаженням струмом в 1 ампер розрядив до 3 вольт. І ось що нас тут показує: 1636 мА, 5,8 Вт. Можливо, цей акумулятор потрібно розряджати до нижчої напруги, наприклад, виставити 2,75, і він покаже нам більшу ємність. Спробуємо його до 2,7 вольта розрядити і подивимося, можливо, у нас буде кращий результат. Тому що є такі акумулятори, які можна розряджати до цієї напруги. Точно про ці акумулятори даташит я не знайшов, тому ось так. Розрядив я цей акумулятор до напруги 2,7 вольта, і ось такий у нас результат 2016 мА. Цей наш акумулятор показує 80% орієнтовно своєї ємності. Тут написано у нас 2500, а по факту тут 2000. Ось такий результат. Ми провели тест і зрозуміли, в якому стані у нас ці акумулятори приблизно. Я думаю, якщо її всю розібрати, то батарею, показники будуть плюс-мінус такі самі. Далі мені потрібно демонтувати всі акумулятори з цих холдерів. Перед тим, як відривати стрічку, я беру ось такий гравер і проходжуся по місцях зварки. Так мені легше буде відривати цю стрічку і менша ймовірність того, що я пошкоджу акумулятори. Акумулятори тут мають ще якусь ємність, і я думаю, їх можна десь буде використати в якомусь повербанку. Демонтував я ці акумулятори. Ось так все це зараз виглядає. Думаю, можна буде легенько їх десь поставити в якийсь ліхтарик або повербанк. Тепер, думаю, наріжу ось цю стрічку. Для прикладу, тут собі взяв одну і другу. Ось такі тут використовуються. Подивився, а у мене точно такої, виявляється, немає. Тут відстань 12 на 12 мм цей квадрат, а в мене є 11 на 11 і 13 на 13. Вона, в принципі, сюди стає, але ідеально було б мати таку саму. Їх я бачу дуже багато видів тих холдерів, і під кожен свій холдер потрібно мати свою стрічку. Але думаю, одна з цих двох теж буде нормально тут працювати. Головне, щоб товщина була така сама, як була на цій батареї. До речі, товщина стрічки тут у нас 0,15 мм. Нарізав я стрічку, щоб потім зварити всю цю батарею. В принципі, нормально воно тут стоїть в цих холдерах. Товщину взяв таку саму, як була. Можна бачити, навіть трішки більше, ніж 0,15 мм. Чекаю акумулятори і будемо збирати цю батарею. Приїхали нові акумулятори. Я тільки що вибірково дістав 5 штук, подивитися внутрішній опір, зараз вам покажу. Акумулятори ось такі на 3300 мА. Опір тут 17 мОм. 17,2.
17,3. Бачу, заряджені вони однаково. Так, цей 17,8. Ще якісь взяти вибірково. Так, 17,6. Ось такий внутрішній опір в цих акумуляторах. Зараз ще вибірково візьмемо, подивимося, який тут у нас опір. Я то вам вже показував на відео, але пройшло декілька днів. Я вже не пам'ятаю точно. Зараз ще раз подивлюся. Так, 52 міліома. 78, бачите, тут опір не такий вже й хороший. 76. Що зараз буду робити? Зараз так само, як я заряджав і розряджав цей акумулятор, візьму один з цих вибірково, заряджу на 100% за допомогою iMAX і потім електронним навантаженням струмом 1 А ми розрядимо і подивимося, яка в нас тут ємність цього акумулятора. Поки розряджається акумулятор, вирішив подивитись, яка вага. Так, 47 грам. А той, що тут стояв, 45. Різниця 2 грама. Ну, зараз подивимося, що в нас тут покаже електронне навантаження. Завершився наш тест. Тривав він 3 години 10 хвилин і ось такий результат. 3166 мА, 11,2 Вт. Я думаю, якщо цю батарейку ще раз зарядити і розрядити, результат у нас буде кращий, тому що акумулятори вони нові, в використанні не були і зазвичай, коли вони довго зберігаються, я зверну увагу, що їх потрібно один-два рази Зарядити, розрядити, і вони тоді показують свою повну ємність. Зараз збираємо батарею. Акумулятори у нас робочі. Ось так я зварив цю батарею. На плюсові контакти на акумулятори я наклеїв додаткову ізоляцію. Ось так виглядає батарея з однієї сторони зварена. І ось так виглядає вона з іншої сторони. Зараз залишиться ще поставити ізоляцію, припаяти дроти до плати БМС. Підпаяв я дроти. Тут, де дроти, я на акумулятори наклеїв ізоляцію. Вирішив подивитися, який опір нашої батареї. Опір у нас виходить 50 міліом. Напруга зараз 35 вольт. Ще хочу під'єднати вимірювальний прилад і подивитися, яка в нас напруга на комірках і яка там розбіжність. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги, і ось що він нам показує. Розбіжність між комірками 1 мВ. Навіть зараз показувало 0. Чудовий результат. Акумулятори я брав прямо з коробки і збирав батарею. Я їх перед тим не балансував. Зараз припаю плату БМС і можна буде збирати батарею. Плата БМС на місці, припаяв, перевірив, все працює. Ось можна бачити, заряд показує. На виході зараз у нас 35 вольт. Потрібно буде ставити її на зарядку. Поверху текстоліт. Все тут гарно проклеїв армованим скотчем. Ось такий спінений матеріал для того, щоб ця батарея гарно тут трималась в корпусі. Можна зараз повністю все збирати і ставити на зарядку. Батарея наша зарядилась на 100%. Можна бачити, на зарядному пристрої світиться зелений світлодіод, показує повний заряд. Що у нас там показує ваттметр? Так, заряд цієї батареї нам обійшовся 2 гривня 26 копійок. Зараз під'єдную електронне навантаження і подивимося, яка в нас зараз ємність цієї батареї. Підключив я електронне навантаження до цієї батареї за допомогою двох викруток, тому що тут такий специфічний роз'ємчик, в мене такого немає. Так само я і перший раз розряджав. Ці викрутки тоненькі, там контактам вони не шкодять. Розряджати буду струмом в 3 ампера. Батарея зараз має 42 вольта. Починаємо Наш розряд. Через деякий час подивимося, який у нас буде результат. Тут напругу відсічки я не виставляв, стоїть 2,7 вольта. Хочу подивитися цього разу, як спрацює плата БМС при якій напрузі. Завершився тест нашої батареї. Тривав він 5 годин 22 хвилини. І ось такий результат. 584 Вт, 16115 мА. Плата БМС вимкнула батарею в районі 28 вольт. Там було 28 з чимось. Я не побачив точно, тому що це так відбулось швидко. Повторно тест не вмикається, тому що напруга у нас низька. Плата БМС зараз в захисті. Зараз ми підключимо зарядний пристрій і воно буде все працювати. Заряджу на 100% і віддам батарею власнику. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, цікаво буде їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення!